Добрий день, там сарана, там гусінь, там іще якась біда. А в мене соняшник. Соняшник Синельниківський ультраранній. І я знаю, що дуже багато людей на сьогоднішній день посіяли соняшники і посіяли його для вторих посівів, для пересівів. Пізній посів. Що хотів сказати? Зараз хотів би, щоб ви не тільки сіяли, дивились, а може, в кінці сезону показали, у кого що і як вийшло. Надсамі цікаві речі, які у вас вийшли. Тому я вирішив, що треба це діло трохи підстігнути, так би мовити, і об'явити такий конкурс, глянуть, у кого що вийшло, як вийшло, і у того, в кого найкраще вийде, мало того, що хорошо вийшло або якся цікаво, ми йому ще і зробимо подарунок. Для чого? Для того, щоб люди попробували посіяти наш Синельниківський ультраранній в надранньому посіві. Тому давайте обсудимо умови конкурсу і зробимо відео коротенько. Ми завжди в процесі, ми дивимося, ми їздимо. А хотілося б, щоб люди взяли камеру. У кожного зараз гарні камери на телефоні, як би там не було, зйомку в такому форматі, як у себе, зняли і показали. Ось був посіяний, ось взійшов, ось в такому форматі, ось зібрав або получив сидерат, або нічого не получив по таким причинам. Дякую за увагу. Поділіться інформацією, тому що дуже цікаво, нам також, мені цікаво, як у людей виходить, як цей, ми спілкуємось по телефону, але немає цього на загал. Будь ласка, давайте попробуємо познімати.